В мальовничому містечку Гайворон, що на Кіровоградщині, ми побудували ферму по вирощуванню риби сімейства осетрових. Як кажуть, щоб було від ікринки до ікринки. Бажаєте суттєво покращити стан здоров'я природнім чином? Почніть з води. Науково доведене перетворення питної води в цілющу допоможе. Діди їжак. Хо! Я був би радий допомогти, але для борошна потрібна пшениця. І не звичайна, а із золотим зерном. Це Чернівці, місто сад, місто свято для тисяч енергійних, усміхнених людей. Пам'ятаєте цього скромного юнака, який на початку 2002-го робить сенсацію на чемпіонаті світу шахів і у 18 років здобуває корону гросмейстера? 31 грудня святкуємо Новий рік у ресторації «Хата». Новорічне меню, український фуршет, наливки кожному гостю. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, богом не забуті. Це Лєра, вона косметолог. У Лєри є свій кабінет та дипломи спеціаліста. Але Лєра використовує несертифіковані препарати, завезені по сірій схемі, і вона часто отримує побічні реакції після процедур.